Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі продовження 16 розділу з 15 вірша. Але на початку нагадаю, що в перших 14 віршах мова йшла про те, що Бог порівнює Ізраїль з дитиною, дівчинкою, яку викинули на смітник, і він її підібрав і дочекався, поки вона зросте. І він благословив її всім необхідним для життя і побожності. Але з 15 вірша Бог починає казати до Ізраїля дуже дивні речі. Але ти стала покладатись на власну красу і, скориставшись славою свого імені, почала чинити розпусту з кожним захожим, віддаючись йому. 15-й вірш Бог каже, що перший момент – те, що Ізраїль почав покладатися на власну красу і на славу свого імені. Тобто Бог говорить про те, що Ізраїль згрішив проти Бога своєю гординею. Гординя – це взагалі перший гріх, який відбувся в Всесвіті, так, тому що саме через гординю впав Люцифер, якого ми знаємо зараз під іменем Сатана. І так само сталося падіння і Ізраїля через власну гординю. І до чого воно призвело, Бог каже, що ти почав чинити розпусту з кожним захожим, віддаючись йому. В біблійній термінології чинення розпусти проти Бога – це мається на увазі різні види ідолопоклонства або язичництва. І от що далі написано. Використовуючи свої різнобарвні шати, прикрашала ними ритуальні пагірки, віддаючись там розпусті, чого досі не було і чого вже не буде. 16-й вірш нам говорить про один із видів ідолопоклонства, який процвітав на території Ізраїля, а саме пагірки або висоти в російському перекладі. Це коли євреї ставили свої ідоли на різних висотах, так, на різних пагорках. І що от вони робили? Вони брали і зносили туди різнобарвні шати. Різнобарвні шати, мова йде про певні килими. В стародавньому світі люди не мали ліжок, і вони застеляли свою, робили собі постіль з різного виду килимів, а бідняки то просто використовували трави. І ось тут Бог каже, що ти, використовуючи свої різнобарвні шати, прикрашала їм ці місця поклоніння язичницького, які були на різних ось цих висотах. І наступний 17-й вірш. «Ти брала свої прикраси з мого золота і мого срібла, що я тобі подарував, і робила з них собі чоловічі зображення, і чинила з ними розпусту». І от для того, щоб нам зрозуміти в повній мірі 17-й вірш, нам треба зрозуміти, а яким було ідолопоклонство в стародавні часи. Дуже часто ми думаємо про ідолопоклонство так, як нам це розповідали в школі, що були певні статуї, люди приносили певні жертви, і все це робиться так у вигляді казочки або басні для того, щоб... В цьому є два сенси. Перший сенс те, що про справжнє ідолопоклонство не можна казати в школі, тому що це виходить за грані загальнопризнаної моралі, і тим більше для дітей не можна казати такі речі. А другий момент те, що сучасна школа, вона дуже сильно протиставляє себе християнській культурі, в тому сенсі, що вона намагається зневілювати, в принципі, поняття релігії і перетворити це на якісь казочки, на якісь такі веселощі і для неосвічених людей. Насправді ж, ідолопоклонство в стародавньому світі дуже часто мало на увазі сам процес ідолопоклонства в різних сексуальних збоченнях і різного вигляду сексуальному поклонінні. Так ми, наприклад, читаючи ту ж саму Біблію, ми знаємо, що в Коринті був дуже великий центр поклоніння Афродіті, богині краси, і саме тому там було дуже багато ритуальної проституції. Історики кажуть, що при храмі Афродіті служило більше тисячі повій одночасно. І це дуже страшні речі і аморальні речі. І от Бог каже тут, в 17-му вірші, про те, що ізраїльтяни, вони робили із золота і срібла різні чоловічі зображення. Чоловіче зображення – це означає не картину, а саме статуї з так званим піднятим коп'єм, щоб більш-менш цензурно висловитися стосовно цього. Це були зображення в повний зріст з різними елементами фалічними, і вони, євреї, і не тільки євреї, вони вступали в сексуальний контакт не тільки з один з одним, але й навіть з цими статуями, в цьому проявлялося поклоніння. І те саме, наприклад, ми можемо побачити в поклонінні богині Ашер. Ті статуї, які збереглися цієї богині до цього дня, вони чітко вказують на те, що ця жіноча богиня, вона мала отвір внизу, там, де статеві знаходяться органи, і разом з цими статуями євреї, вони так само вступали в певний сексуальний контакт. І Бог каже, що це просто розпуста найвищого зразка. Ти ці зображення одягала у свій різнобарвний одяг, клала перед ними належну мені олію та мій запашний ладан. Те саме сталося і з поживою, якою я годував тебе, хлібом з відбірного борошна, олією та медом. Ти усе це приносила ідолам, як приємні пахощі, говорить владика Господь. Наступний момент, на який Бог акцентує увагу, це те, що ті благословіння, ті дари, які Бог давав євреям, для того, щоб вони могли і споживати для власних потреб, і так само їми приносити поклоніння Богу, євреї використовували для поклоніння цим ідолам. Тобто вони брали і олію, і борошно, і мед, і ладан, і все це використовувалося в служінні не Господу, але ідолам. Більше того, ти брала своїх синів і своїх дочок, яких ти для мене народила, і приносила їх у жертву, аби ідоли їх пожирали. Хіба тобі було мало власної розпусти, що ти вбивала моїх дітей, віддаючи їх на спалення у вогні? Стародавні язичницькі культи дуже часто мали на увазі так само і людські жертвоприношення. Але ось згідно того, що тут описується, то можна зрозуміти, що йде мова про культ поклоніння такому божеству, як Молох. І в мене тут є пояснення, що Молох – це мерзенний ідол амонійців. Як стверджують дослідники Біблії та історії, йому поклонялись також ізраїльтяни. Він був створений у вигляді боввана з великою головою бика і з протягнутими руками, всередині якого палав сильний вогонь. На протягнуті руки клали вбиту дитину, яка звідти потрапляла у палаючий вогонь цієї потвори. Ось такі страшні речі євреї робили. Вони не тільки чинили розпусту, але вони навіть своїх власних дітей просто вбивали і спалювали під час ось цих поклонінь ідолам. Звершуючи всі ці гидоти і займаючись розпустою, ти забула про дні свого дитинства, коли ти була оголеною і неприкритою, ти борсалася у власній крові. Отже, після всіх твоїх злочинів насувається горе. Горе тобі, говорить Господь, адже на кожному майдані ти будувала собі місця для розпусти і підвищення для ідолів. Бог продовжує дорікати Ізраїлю, він каже: горе тобі. Тобто фактично Бог проголошує певний вид прокляття на Ізраїль.
І він каже, через що? Через те, що Ізраїль робив ось ці злочини, пов'язані з ідолопоклонством. І, по-друге, що він не просто їх робив в одних місцях, але він їх іще й продовжував поширювати. Тобто наступив момент, коли ось ці язичницькі ідолопоклонства, вони вже звершувались не тільки на пагірках, на різних віддалених територіях, але й вони зайшли в міста, селища і вже місцями розпусти ставали навіть майдани всередині міст. Тобто майдани – ті місця, які використовували для торгівлі, місця, які використовували для зібрання людей, але ці місця перетворювалися на місця розпусти. На кожному перехресті доріг ти побудувала свої пагірки для жертовників на честь ідолів. І таким чином зганьбила свою красу, розхиляючи свої ноги кожному зустрічному, ти примножувала свою розпусність. 25-й вірш говорить про те, що кожне перехрестя ставало місцем для ідолопоклонства. І розхиляючи свої ноги з кожним зустрічним, тут використовується метафора, так як жінка повія, вона роздвигає ноги, так само і Ізраїль перед кожним новим божеством, яке з'являлося, він давав змогу цьому божеству прижитися тут на цій території, на території Ізраїля. Фактично це все наслідки тієї політики, яку другу половину свого життя проводив цар Соломон, коли в першій частині свого життя він проявив себе як мудра людина, він побудував храм, він зробив мир навколо себе, але друга частина його життя, коли він набрав собі дуже багато жінок з оточуючих народів, ми знаємо, що в нього було 700 жінок, здається, да, і 300 наложниць, і от він їм всім будував їхні капища їхніх божків. І ось таким чином ці культи язичницького поклоніння вони прийшли в Ізраїль, і потім вони з кожним роком все більше і більше розмножувалися по території. І вже не було таких культів, які б Ізраїль не переймав від оточуючих народів. Ти чинила розпусту зі синами Єгипту та з іншими своїми сусідами з гарною поставою, намножуючи свою аморальність, аби викликати мій гнів. Із синами Єгипту, тобто єгипетські божества, про які євреї знали, тому що вони довгий час перебували колись в полоні в Єгипті, і вони почали поклонятися всім тим богам, над якими фактично Бог колись зробив 10 кар Ізраїля, єгипетських, 10 кар єгипетських. Бог зробив ці кари для того, щоб показати, що він є Бог, а ідоли нічого не варті. Але євреї забули про ті 10 кар, і вони починали поклонятися в тому числі й богам Єгипту. Тому я простягнув свою руку проти тебе, зменшивши належну тобі частку, і віддав тебе на потіху твоїх ненависниць, филистимських дочок. Навіть вони соромилися твоєї ганебної поведінки. І 27-й вірш є викликом для єврейського народу, бо тут Бог каже, що навіть филистимляни, які жили поряд, які були язичниками, вони були, говорячи сучасною мовою, в шоці від того, що творили ось ці нібито віруючі і набожні євреї. Вони робили страшенні речі, що навіть це не вкладалося в голову язичницьких народів, які жили поряд. І ось цей вірш, він робить виклик нам, сучасній церкві. А чи ми не поводимо себе як євреї того часу? Чи ми не запускаємо в церкву багато різних культів і поклоніння, таких як поклоніння мамоні? Фактично, дуже сильно ми бачимо останнім часом, говорять про гроші, про благословіння, фінансові, матеріальні і всяке таке. Це є нічим іншим, як язичницькі культи, які заходять в середовище народу Божого, і вони починають займати центральне місце в церквах, за кафедрами, а не поклоніння Ісусу Христу, на превеликий жаль. І тому разом з цими недобрими речами, які заходять в церкву, і потім ми бачимо, що невіруючі люди починають тикати в нас пальцем, кажучи, що ми поводимо себе негідно звання християн, і вони в цьому певним чином праві. Але продовжуємо ще далі читати. «Ти вела розпусний спосіб життя з асирійськими синами і не могла задовольнитись, блудила з ними ненаситно. Ти не могла насититись блудством з ханаанського краю торговців, халдеєю, постійно примножуючи блуд. Яким же втомленим мало бути твоє серце, говорить владика Господь, після того, що ти творила, як безсоромна жінка повія». Бог каже, що скільки Ізраїль не намагався приймати ідолів і блудити з ними, тобто вести ось це ідолопоклонство, але він не міг насититись. Він не міг насититись, тому що справжня віра, тільки вона є тим джерелом, яке може втамувати нашу спрагу в поклонінні вищим духовним силам. І в 4 розділі Євангелія від Івана Ісус, говорячи із самарійською жінкою біля криниці, він каже, що в нього є тільки вода, яку, якщо хто буде пити, той не буде спрагнути повік. І це стосується і всіх нас, і це стосується і того часу. Тільки в Бозі, в поклонінні істинному Творцю, євреї могли втамувати свою спрагу духовного поклоніння. А коли вони залишили цю практику поклоніння Богу і приймали практики інших народів, скільки б вони не намагалися їм поклонятися, але спрагу втамувати вони так і не змогли. Адже ти споруджувала місця розпусти на кожному перехресті доріг і робила узвища для ідолів на кожному майдані, хоч ти не була звичайною повією, оскільки навіть нехтувала платнею за послуги. Бог продовжує повторювати ось цю думку про те, що на різних перехрестях робилися місця для поклоніння. І Бог каже, повторюючи це, він має на увазі те, що це дуже важливий момент. На це варто звернути увагу, щоб не допустити в майбутньому таких речей. І тут він каже, що Ізраїль був навіть не повією, яка бере гроші, тобто має якусь користь і зиск з цього, адже він нехтував платнею. Нехтував платнею, тобто євреї від початку, мабуть, розуміли, що благословіння від ідолопоклонства, воно не прийде до них. І будемо закінчувати знову на середині цей розділ. Ще прочитаю три вірші і буде кінець цієї частини 16 розділу. Ти просто жінка-перелюбниця, котра замість свого чоловіка приймала чужих мужчин. Усім повіям приносять дари, тоді як ти сама обдаровувала своїх коханців, підкуповуючи їх, щоб приходили до тебе звідусіль і продовжували чинити з тобою розпусту. У твоїй розпусті було щось незвичне, ніж у інших подібних жінок. Не тебе шукали для розпусти, а навпаки ти навіть платила за розпусту, тобі ж ніхто не платив, і це було незвичним. Амінь. Бог каже, що так само, як жінки повії, вони займалися своєю справою для того, щоб себе нагодувати, а не від того, що мали потребу. Так само і Ізраїль, він чинив свою розпусту, не беручи платні, тобто він насправді робив це з якихось інших міркувань, тому що Бог, той, який благословляв Ізраїль і давав все необхідне, він продовжував благословляти, а ті ідоли, вони нічого не давали. І от Бог каже, це було незвичне. І це дійсно незвичне, як може народ, якому відкрився Бог, який отримав закон, який отримує благословіння у всьому, в чому потрібно, намагатись шукати поклоніння іншим божествам і робити з ними страшні речі. І тому І нам варто розмірковувати. Нам, тобто сучасним християнам, для чого нам потрібно брати з цього світу різну аморальність, різне поклоніння сучасне, тягнути його в церкву, якщо в нас вже є все необхідне для життя і побожності. І цим необхідним є Слово Боже, Біблія і церква. Церква, яка вже 2000 років стоїть на цій землі, і ворота пекла її не здолають. Такою була друга частина 16 розділу. Наступний раз ми з вами будемо закінчувати цей дуже довгий і дуже специфічний розділ в книзі пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Буду вдячний за поширення цього контенту серед своїх друзів. До нових зустрічей!